Як правильно наносити крем під очі, щоб був бажаний ефект і чому він необхідний? Зона навколо очей найбільш делікатна ділянка. Шкіра тут доволі тонка, приблизно в 4 рази тонша, ніж на будь-якій ділянці обличчя. Має багато кровоносних та лімфатичних судин і менше сальних залоз, що робить її більш сухою. Наявність під шкірою понад 20 мімічних м'язів, а невелика кількість колагену і еластину сприяє в цій області швидке появлення зморшок. Щоб досягти зволоження шкіри, зменшення появі зморшок, набряків, темних кругів, використовуйте крем під очі вранці та ввечері. Нанесіть невелику кількість крему на безіменний палець, розподіліть порівну по подушечками і вбиваючими рухами вбиваємо крем в шкіру. Вбиваючі рухи допомагають крему краще заглиблюватись в шкіру, зменшуються набряки, покращується кровообіг на кісткову зону. Під очима від зовнішнього кута ока до внутрішнього, уникаючи лінії ростовій, на верхній частині ока від внутрішньої частини очниці до зовнішньої. Тонізуючі рухи виконуємо до 1 хвилини. Не слід наносити на повіки, тому що може легко потрапити в око. Кремом для шкіри вже можна користуватися, коли ви почали користуватися тушею для вій і знежиреним засобом для зняття косметики з очей.